Станом на восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось так виглядає сорт аличі Імперіал. Гарно вона вдалась, незважаючи на значну знегоду, вже потрохи розм'якшується та дозріває. Ось такі красиві плоди. Так, тут з південно-східного боку, можливо, вже й достигла. Ну, ще не дуже, ще твердовата. Ще потрібно їй знаходитися на дереві та дозрівати. Так. Так, хоча оці вже м'якуш, ви бачите, який він має бути в повній стиглості. Не жовтий, а ось такий червонуватий. Або навіть кроваво-червоний. Солодка. Роки бувають, коли от не може достигнути, коли перенавантаження, можливо, можливо, збирається нестиглий плід. От вона не може вся одночасно дозрівати, вона періодично, вибірково потрібно брати, шукати м'який плід, смачний. Є серед них і незрілі. Так ось, справжній смак ви знайдете ось таких плодах, красивих, з красивим м'якушем, червоним, солодких. Вони вже будуть відчутно смачні та солодкі. А то можна зірвати такий прожовтуватий і сказати, що поганий сорт. Ні, доволі, доволі смачний сорт. При повній стиглості ось такий. Навіть навантаження, не сказав би, що маленьке на таке деревце. І розмір, відповідно, великий. А головне, те, що люблять люди на маленьких ділянках, подивіться, яка компактність. І вже надто великим при обрізці воно не буде. Ну, може тягнутися до гори, я маю на увазі, важко її розігнути. Тут буквально метра немає в ширині. А дерево вже десь так років п'ять. Ось така вона, такого стиснутого типу росту. Не колоновидна. Ну, можливо, навіть, ви знаєте, пишуть в старих книгах колоновидний там тип. Але це не означає те, що ми думаємо на сучасний манер. Тобто колоновидні бувають яблуні у нас. Там зовсім інші морфологічні ознаки, ніж в звичайних яблунь не колоновидних. Ось. Тобто можна назвати колоновидною, але не розуміти це як то, що ви думаєте, росте одним стовбурцем. Ні, вона просто ось так росте дуже стиснутим. По книжному ще часто зустрічається перевернуто пірамідальна, перевернуто мітловідна, мітловидна форма крони. Ось такі, ось так обзивають, можна сказати, жартома. Сорт Імперіал. Дякую за увагу.